Маркер подій. Ми будемо розбиратися з тим всім, що робиться на планеті Земля, і нам буде допомагати в, в наш дипломат, колишній посол України в Білорусі Роман Безсмертний, він колишній представник України в тристоронній контактній групі в Мінську був, і ще багато регалій. Ми економимо час, просто кажемо Роману Петровичу доброго вечора.
Доброго вечора, пане Романе.
Нагадаємо, що ви нас так само можете як чути на всіх частотах еф ем Галичина, так і бачити наживо стрім з нашої студії на YouTube-каналі еф ем Галичина. Підписуйтесь, дивіться, слухайте нас. Пане Романе, хочу, власне, вас розпитати в світлі ну, от такого натівського омофору в, в ці дні, у нас як мінімум два дні під цим знаком буде проходити. Напередодні ем зе ес вчинили чітку заяву, сказали, все те, що ми там понапідписували, і куди їздив Єрмак, і всякі ці всі речі, це нас не влаштовує. Або членство в НАТО, або ніщо. Це приблизно така ультимативна заява від ем зе ес. Вже ми зібрали трошки оцінок різних наших дипломатів. В основному всі кажуть, правильна заява, але чи що, що вона може нам дати станом на зараз?
А, Теско, розумієте, якщо це тактичний інструмент для засідання Рада НАТО, я прийняв би його. Але якщо це стратегічне рішення з точки зору нинішньої ситуації, то з моєї точки зору я би застеріг не тільки нинішніх очільників, а й майбутніх від подібного роду заяв. І поясню чому. А в нинішньому світі, а, як ви пам'ятаєте, в НАТО існують і працюють тридцять дві держави. Всі інші а, живуть, існують поза НАТО. Є окремі з них, які в партнерстві з такими країнами, як Сполучені Штати Америки, Великобританія, забезпечують безпеку і гарантії, які дозволяють сказати, не дай Бог, щось трапиться, ми відправимо не тільки зброю, а й війська, і застосуємо будь-які види озброєння для того, щоб ці країни зберегти. Для прикладу привожу вам Тайвань, Ізраїль, Південна Корея, Японія. А не буду заглиблюватися, бо а, між цими державами, і Сполученими Штатами Америки, і окремими з Великобританією, існують а, дуже серйозно відпрацьовані технологічні інструменти гарантій двосторонніх. І не випадково ж, а, коли два роки назад в Пекіні на з'їзді почали говорити про силове захоплення Тайваню, то з Вашингтона прозвучало не тільки зброю, а й війська будуть відправлені для захисту Тайваню. Тому це перший аргумент, який я би рекомендував все-таки очільникам України завжди пам'ятати і розуміти, що так чи інакше він може бути задіяний. Наступне.
Нинішня система безпеки в світі, як ми бачимо, терпить серйозну кризу. А це означає, що вона може змінитися. Не випадково ж а Сполучені Штати, Великобританія, Австралія заснували ОКУС. Тепер у мене питання для тих, хто це говорить. Якщо Великобританія сьогодні і в НАТО, і в ОКУС, але не в Європейському Союзі, то означає, що вона малює систему і один із авторів глобальної системи. Нагадаю також різдвяне привітання колишньої міністерки закордонних справ Великобританії Ліз Трасс, яка тоді, вітаючи в дві тисячі двадцять першому році в мерії Лондона світ з Різдвом, казала, що в нинішніх умовах має бути різновіддалена, різноспрямована, різноконфігурована система безпеки. От. І з моєї точки зору важливо це враховувати, коли ми про це говоримо.
Угу. Але в цьому випадку, подивіться, ми почули несподівані, в принципі, після трьох тижнів психологічної атаки на українців, і на, нас обробляли різними планами і формулами миру, різними вкидами, а хто там на сьомому киселі біля Трампа черговий план капітуляції України і припинення негайно війни намалює. Нас бомбардували, бомбардували. Величезна кількість людей реально всунулася в соціології в той напрямок, що ой-ой, весна прийде і, і, і якусь там мирну угоду принесе. І абсолютно дві жорсткі заяви вчорашні, це від вусатого рота Путіна, тобто Пєсков сказав, підстав для російсько-українських перемовин взагалі немає, для перемир'я немає. І е, секретар генсек НАТО теж сказав, що нема жодних підстав до якихось мирних перемовин, треба озброювати і воювати, щоб мати кращі е, стартові умови до будь-чого. Отже, охолодили двома відрами холодного, е, холодної води. І от станом на зараз, в якій точці ми тепер е, перебуваємо? Щодо...
А власне, а власне, пане Романе, ми знаходимося в тій ситуації, як були ще до обрання чи розмов самого Трампа.
Б, так.
І з моєї точки зору, генеральний секретар Рютте, Марк Рютте, він дуже точно зреагував на те, що ми попередньо обговорювали, ініціативи щодо ми вимагаємо тільки членства в НАТО. Він сказав, сьогодні вам необхідна зброя. Ми зробимо все, щоб у вас була ця зброя для того, щоб ви досягли тактичного і стратегічного лідерства і могли сісти і диктувати умови під час переговорів.
Взагалі, з моєї точки зору, дуже вчасна а, річ, яка прозвучала і вчасно, і точно була адресована з точки зору нинішньої позиції, бо почалась таке, знаєте, як казали колись класики, розброди шатання. Хто в одну сторону, хто в другу, і вже почали а, шукати е, плани переговорів чуть не в прибиральниць, у там сьома вода на, кис, на киселі Трампа. І, і, і так далі. І це все виглядало просто як якийсь е, салат, причому він зібраний був з таких уже частин, які докупи не ліпилися. І правильно на, написав, вірно написав журналіст із сі ен ен, ми що не беремо тезу, яка звучить, ну вона не ліпиться, тому що вона розсипається буквально при першому аналізі, коли говорити про якийсь там хід переговорного процесу і так далі. Ну, сьогодні ось побачимо ще, що там наговорила коняча голова цьому чоловіку з пропелером і так далі. І тоді можна буде взагалі поставити в цьому відношенні крапку для того, щоб, ну, не емоції не розпалювати. Бо з моєї точки зору і перша проблема, яку ми обговорили, це теж наслідок емоцій. Незрозуміло, а де ж містер Ікс план?
Розшифруємо, що Карлсон – це не той, що живе на даху, це Такер Карлсон, це, це підставка для мікрофону, яка сидить перед Путіним, а оцей почесний Рюрікович розказує йому казочки з псевдоісторії. Потім мільйонна аудиторія корисних ідіотів в Америці слухає псевдоісторії від Путіна. Друга серія – це «Печальна сталінська лошадь», як називають міністра Лаврова, і Такер теж має відіграти. Це такий інформаційний вплив, а насправді, пане Романе, наскільки от такі от, оці вкиди, які в багатомільйонній аудиторії роблять в Америці, мають вплив на реальну політику? Бо ми бачимо, що TikTok, наприклад, в Румунії має вплив, бо тому що TikTok зробив там Чаушеску два в буквальному розумінні оцього Джорджеску тягне на другий тур. А в Америці воно якось вплине на, на політику, на міжнародну політику, на геополітику і на політику США щодо України, оці всі Карлсони.
А впливає і впливає набагато більше мільйонно, ніж це впливає в Румунії. Бо якщо брати Карлсона, то іноді його ефіри, прямі ефіри, слухають до шести мільйонів. І ця статистика вже давним-давно відома. Відтак очевидно, що це буде мати вплив. Однак і перша зустріч, про яку ви щойно, пане Романе, говорили, і нинішня, це спроба заміряти температуру.
Угу.
Його відправляють, я не вірю в те, що він возить туди листи, бо він неграмотний поштальйон, тим більше ж поштар з нього ніякий. От, а от заміряти температуру, але в цій ситуації він двинув у штангу. Тому що коняча голова, вона говорить штампами, які диктують, надиктовуються з-під фюрера. І тому очевидно, що а, через декілька буквально днів від Карлсона ми отримаємо все, що він думає про конячу голову, так як він тоді розказував, хто такий Путін через два тижні. Всі це прекрасно пам'ятають. Для мене взагалі дивина, як вони його впускають після тих усіх пасажів про а, Путіна, які він сказав, однак приймають. Це означає, що яки, якась там уже є, розумієте, річ, яка спонукає їх до того, щоб а, розголос ішов.
Угу.
І тут не важко, не важко спрогнозувати навіть, що говорив Лавров, але дочекаємося цієї дуелі, тому що мене цікавить не, не стільки, що говорив Лавров, як на це зреагував Карлсон. Ну, це ось буде пасаж дуже такий бринджовий.
Так, ну після першого його, його серйозно тоді розносили адекватні американці, там було, дай Боже. Не, не його доля нас переймає, а переймає те, що в нас є буквально дві хвилини. А це дуже важливий момент, що напередодні всіх оцих е, сьогоднішніх і завтрашніх подій щодо Україна-НАТО з'явилося в Політіко три сценарії. Ви, напевно, їх бачили, так? Сценарії. А як би це, в принципі, цю формулу зробити? По-німецьки, коли була розділена Німеччина, для, е, чи може зробити по британській, ну тобто такий собі союзницький варіант, майже як конфедерація така безпекова, а потім перед фактом, ну бачите, член НАТО вже об'єдналися, то і зараховуйте в НАТО. От ви, напевно, бачили ці сценарії. Чи це є просто, як то кажуть, заповнювали простір в політику теоретичними моделями, чи хоч є одна з них, яка має шанс на життя?
А з моєї точки зору, якщо додати сюди ще корейський, фінляндизацію, то все це заповнить велику банку варіантів, які вже були.
Угу.
Можу однозначно сказати, те, про що йде мова, ніколи ні в які сценарії не вписувалося, не впишеться. І очевидно, що в цьому випадку є тільки один варіант – це формування коаліції свободи і демократії, нанесення поразки Кремлю. Все інше – це війна, війна і ще раз війна. І тут треба всім сісти на ґрунт і почати, ну, реально дивитися на речі.
Угу. Чи є оці певні сигнали від саудитів тими ознаками, що якась домовленість на пониження, збільшення нафти, пониження ціни і удару, який був колись по Совєтському Союзу, тепер нанести по Росії саме нафтовою зброєю? Чи є е, передумови і ознаки?
Цією передумовою є, я б назвав би його маневр Ілона Маска. Зверніть увагу, як він відмовився від е, зеленої енергетики і вернувся до традиційних речей. Оце цей пас його для чогось підготували. Ілон Маск з Дональдом Трампом.
Угу.
І тут треба нам бути уважними, куди воно зіграє, бо воно може зіграти в різну сторону, в тому числі до того, що вони поб'ють горшки. Давайте стежити за ситуацією.
Власне, це те, що ми встигли з Романом Безсмертним проговорити, але я вам зразу рекомендую. Хочете знати більше і розбиратися, а не чекати, читати конспірології та інші телеграм-канали, то підпишіться на YouTube канал Романа Безсмертного. Сам підписався і вам рекомендую. Це в YouTube Роман Безсмертний ю ей. Обов'язково там знайдете багато інших відповідей, а ми подякуємо пану Роману і до нових зустрічей запросимо, тому що процеси несуться, треба буде аналізувати. Роман Безсмертний був в маркері подій. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.